Через війну Нікіта зараз мешкає у Німеччині. Повернувся в Ірпінь на 2 тижні, щоб відвідати батька, а принагідно пограти в шахи – його улюблену гру.
Я займаюся 8 років. По-перше, шахи – це теж як заробіток для мене зараз. Також це розвиває мій розум, це може мені допомогти в майбутньому.
Поціновувачів шахів в Ірпені чимало. На відкритий міський турнір зібралися 26 учасників. Змагання відбулися у шахово-шашковому клубі з нагоди Всесвітнього дня шахів.
Мені дуже цікаво пограти в шахи, тим паче атмосфера дуже класна. Просто хоч люблю грати в шахи.
Я прийшов, щоб отримати задоволення, тому що майже в основному всі ігри проходять онлайн в телефоні, а ось так вживу, тим більше, що з дітьми, які один з них тільки що дуже гарно і красиво виграв мені.
Я одну виграв, бо там два неможливих хода я знайшов, а другу програв.
Як тобі взагалі сьогодні?
Нормально, цікава гра.
Тут багато аматорів, я вже бачу по составу, дуже багато аматорів. Є п'ятірка, шестірка професіоналів, які займаються давно і мають розряди, і вже у нас є три КМСи. Ось і є багато перших розрядів, трохи других розрядів, і більшість це безрозрядники. Тому у нас змішаний турнір, але жеребку, ну, так як у нас турнір швейцарська система, він виявиться переможців, звісно, із перших три місця, перше, друге, третє.
За швейцарською системою учасники зіграли 7 турів по 15 хвилин. У першому турі суперники визначалися жеребкуванням, а надалі за кількістю набраних очок. Тож на початку у двобоях професіонали могли грати з початківцями, а дорослі з малими.
Важкувато було спочатку, було гірше, але мобілізувався, переміг. Сьогодні дуже багато, багато народу, грати трошки важкувато, але нічого, будемо.
Програла, займаюся шахами буквально декілька неділь, якщо прям на заняттях, то декілька днів була, тому це було очевидно, але я спробувала.
За підсумком змагань визначилися два переможці. Серед дівчат Ірина Руденко, а серед хлопців вже відомий нам Нікіта Нечитайло. Організатори обіцяють і надалі проводити шахові змагання в Ірпені.
Обов'язково буде, тому що я бачу, що дуже великий попит на такий захід, і будемо проводити його, звісно, частіше.
Я програв, на жаль, але мені не соромно, що я програв людині, яка має розряд, яка вчиться грати в шахмати професійно. Будемо популяризувати цю гру в місті. Це дуже чудово, що у нас шаховий Ірпінь.